Сьогодні Марії Федорівні Шевцовій вже важко ходити, натруджені ноги болять. Хоча жінка каже, не віриться, наче ще вчора була молода. Та на її молоді роки випало стільки страшних випробувань, що й уявити важко. У тридцятих у роки Голодомору втратила всю родину, лишилася круглою сиротою. Після колгоспного дитбудинку працювала швачкою і вчилася у медичному училищі. Марія Федорівна пригадує, тільки вчора закінчила перший курс і приїхала в рідний колгосп, а завтра вже почалася війна. Лише місяць, як виповнилося сімнадцять років. І відразу попрямувала до військкомату, аби добровольцем йти на фронт. Одні з найважчих спогадів у тоді молоденької медсестри залишилися про станцію Стульневе, коли поранених була така кількість, що не вистачало навіть санітарного потягу, летючки, як його тоді називали. Безперестанні бомбування та безкінечна верениця поранених та вбитих. Жахи ж Сталінградської битви Марія Федорівна взагалі не забуде ніколи.
А самоліт за самольотом летять, летять, гружені, гружені, не встигаєш гля... Та й голови не було, коли як уже бомба летить. Воронка на воронки, воронка на воронки. Ви представляєте? А тут танки, а тут другі оружия. Немає де ні сховатися, нічого, воронки. Немає як винести раненого. А ще ж і в воронках скільки ранених там осталося. Скільки осталося? Це один по одному так за руки бралися так і витягували, витягували ранених. Отаке було. І не, ніяк тут по землі пройти, бо тому що воронка на воронках. Ботинки були такі, що не витягнеш. Земля, сталінградська земля, змішалася з солдатською кров'ю.
Переживши усі ті страхіття, сьогодні Марія Федорівна усміхається. У неї підростає п'ять правнуків. З самого ранку разом з онучкою вона пекла пиріг, аби почастувати гостей, бо найбільше втішає, що її не забувають.
Захожу на, вот, на кухню утром, бабушка стоит, плачет. Говорю: бабуль, ты чего плачешь-то? Вот. Говорю, может, что-то болит? Нет, не болит. Говорит, я никогда не думала, что доживу до таких э, лет, что вот столько мне внимания, столько, ну, она говорит, шаны, шаны. Мне кажется, слово шаны вот как, как нельзя лучше выражает ее. Бабушка очень такой человек душевный, и, ну, такие слезы радости у нее на глазах. Вот.
Это, говорю, самое малое, что могут сегодня люди вам сделать. Почему? Потому что такие, как вы, всем нам подарили жизнь. И если бы вы не победили в войну, то, наверное, нас бы не было.
Випроводжаючи гостей, Марія Федорівна дякувала за подарунки та підтримку і запрошувала не минати її гостинної оселі.